Всім привіт! Ви дивитесь Христинка Перчинка, і сьогодні буду давати відгук на одну книгу. Але думаю, спершу потрібно переодягти, щоб бути якось ближче по тематиці, знаєте. Так що. І відгук буде на книгу "Зруйнувати королівство". Ну, якби синій сюди найбільше личить, тому що це як ніяк морська тематика. Що ж, розкажу дуже швидко і коротко про зміст цієї книги. Значить, у нас є принцеса Ліра. Вона є сирена, її мати морська володарка, яка постійно якось її недооцінює чи щось типу того. І є в нас принц Еліан. Він, як сказати, полювальник? Ні. Полювач. Хай буде полювач на сирен. І коли він йде в море, подорожує, він вже не принц, він вже пірат. І там вона стане людиною, її там морська володарка, її мати, дуже строга. Вона її через непослух перетворить на людину і опиниться на борту нашого принца Еліана, і їй потрібно якось вибратися звідти, щоб стати назад сиреною. Ще один дуже важливий такий пункт. Наша принцеса Ліра дуже любить полювати на серця принців. І наш Еліан був один з її жертв. Але це прочитайте самі. Що ж, я тут клеїла стікери, ось так вони в мене виглядають. На мою думку, тут видно, де було цікавіше. Я вам скажу свою аналітику по цій ксьонжці. Значить, у мене було тридцять дві сторінки на годину, так, в середньому. Я її прочитала за одинадцять годин і дев'ять хвилин, але в днях я прочитала за три. Це так, щоб прям, ну, взяти і піти читати нормально. Бо минулого літа я її брала, прочитала двадцять чи тридцять сторінок, я її залишила, потім три місяці тому десь я її знову взяла, прочитала ще десять сторінок чи двадцять, мені не сподобалося, я залишилась на сороковій сторінці, і я все закинула. Але, щоб так прям взятись і як зараз дочитати, за ось ті три дні. Тобто вчора я її закінчила. Ну, вона мені досить сподобалась. Мінус один бал, тому що, я кажу, мені початок не йшов, щось не подобався. Хоча, в принципі, мені так з кожною книгою на початку мені важко трішки себе змусити читати. Але так-то вона досить класна, мені було цікаво, я не могла просто, я сиділа. Ну, ще один розділ. Реально, з цієї книги в мене було ще один розділ. Ось тільки прочитали, ще один розділ. Ось тільки прочитали, ще один розділ.
Ось так. Але цілком мені книга дуже сподобалась так. Тож, я вам її раджу, вона мені дуже сподобалась. Ну, вона була цікава і така, ну, класна. І ось ці всі інтриги, ліри, як там дещо отримати, щоб, якби допомагаючи Еліану, але це в її користь. Дуже така класна напруга трішки. І як тут все про все дізналась, це теж класно було. Ну, я така, ого, ну, я просто сиділа така, читаю, читаю. І така сижу десь три хвилини п'ять. Ну, що ж, я думаю, ви зрозуміли, що вам потрібно прочитати цю книгу, якщо ви хочете морської тематики про сирен і про полю... полювача. Хто він є? Точно! Тож, якщо ви хочете прочитати про сирен та мисливця на них, ця книга для вас. Я думаю, вона вам сподобається. Тож, всі па-па-па, до зустрічі в нових відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайкоски, пишіть найвніші, найкрутіші, найкласніші коментарчики. А якщо тут немає коментарів, то залиште їх під останніми шортс, ось вони. І всім па-па-па-па, до зустрічі в нових відео!